Знеболювальні препарати для паліативних пацієнтів увійшли до списку урядової програми «Доступні ліки». Відтепер їх можна буде придбати із 100% або частковим відшкодуванням. Також із жовтня за програмою реімбурсації пацієнтам із діабетом першого типу будуть доступні тест-смужки для вимірювання рівня глюкози.
Всі пацієнти, які мають хронічні захворювання, серцево-судинні захворювання, захворювання цереброваскулярної системи, захворювання, хронічні захворювання органів дихання, цукровий діабет, можуть отримати в аптеці за електронним рецептом лікарські засоби для лікування деяких амбулаторних захворювань.
Рецепт за доступними ліками видають лише в електронному форматі. Аби його отримати, пацієнтам потрібно звернутись до сімейного лікаря, а хворим на онкологію або психічні розлади – до вузькопрофільного спеціаліста.
На інші рецептурні препарати пацієнт може отримати або електронний рецепт, або паперовий рецепт, якщо вони отримують ліки за власні кошти. Все, що відпускається згідно програми «Доступні ліки», буде вимагати електронного рецепта. Пацієнтові на телефон іде, на мобільний телефон іде смс-очка із унікальним номером рецепта, із кодом, з яким вони можуть підходити в аптеку.
Коли клієнт приходить по програмі урядові «Доступні ліки», вони приходять з електронним рецептом, тобто шестизначне йде числа, вони пред'являють нашому фармацевту, він вводить в базу, і там висвітлюються дані самого клієнта, що виписано, в якій дозі. І вже ми узгоджуємо з клієнтом, да, що він чи приймав, чи для нього щось нове, чи є відшкодування, чи немає.
За словами сімейної лікарки, змінились і терміни дії електронних рецептів. На наркотичні знеболювальні препарати – 10 днів, на інші медикаменти за програмою реімбурсації – 30 днів. Нагадаємо, доступні ліки в Україні діють з 2017 року.
Загалом програма реімбурсації включає 411 препаратів, 9 комбінованих препаратів, 72 препарати інсуліну, ну і 23 медичних вироби, це тобто тест-смужки.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.